Слава Україні! Ніч в Одесі та області минула без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо, віримо та завжди підтримуємо. Ситуація в області повністю контрольована. Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання та проводять заходи з бойової підготовки. Хочу наголосити на одному моменті, що деякі звуки, які ви чуєте або вдень, або вночі, не коментуйте в телеграм-каналах, щоб нічого не придумувати. Користуйтеся офіційною інформацією. Нагадаю, що наші підрозділи, що захищають Одесу та Одеську область, південні рубежі нашої держави, проводять відповідні заходи з бойової, підкреслю, бойової підготовки. Отож, тренуються і вдень, і вночі, щоб вміти влучно стріляти та знищувати ворога. Давайте з розумінням до цього ставитися. Ще один момент. Періодично відповідні фахівці або місцеві мешканці знаходять подарунки з далекого минулого, наприклад, боєприпаси часів Другої світової війни. Один з таких боєприпасів було знищено напередодні. Є відповідний звук, коли знищується боєприпас. Реагуйте спокійно, чекайте, ще раз підкреслю, офіційної інформації. Наразі також на 27 число заплановано знищення ще одного боєприпасу часів Другої світової війни. А тут мова ще про інше, про обережне поводження з підозрілими предметами. Не чіпайте їх руками, повідомляйте відповідні структури. Як кажуть в Одесі, і буде вам щастя. Наразі загрози ймовірних ракетних ударів залишаються дуже високою, не дивлячись на те, що угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації трошечки в Чорному морі зменшилось. Калібри на борту, а їх 16, наразі несуть два кораблі. Це надводний корабель та один підводний човен. Отож, тримаємо стрій. Разом до перемоги. І давайте посміхнемось. Пам'ятаємо, що Одеса не перше, але не друге місто в Україні. Але Україна для нас понад усе. Слава нації! Смерть ворогам! Побачимось! Тримайте стрій!